Велика Британія виділила 200 мільйонів фунтів стерлінгів на виробництво дронів для України.
Первое, что надо сделать, это смести Британию, вообще просто стереть ее с лица земли. И, в принципе, по сути, после этого все закончится.
Про це повідомили в Міністерстві оборони України в понеділок. Під час телефонної розмови керівництва Міноборони та Збройних сил України із міністром оборони Великої Британії Грантом Шапсом та командувачем Збройними силами адміралом сером Ентоні Радакіном була обговорена інформація про поточну оперативну ситуацію у Чорному морі. Також обговорювались можливості розширення співпраці в межах коаліції з розвитку морських дронів. Ми повинні масштабувати успіхи Україні у знищенні залишків російського чорноморського флоту, підкреслили в міністерстві. Нагадаємо, що, як заявив віце-прем'єр-міністр України Михайло Федоров, Україна вже наздогнала Російську Федерацію за кількістю дронів камікадзе дальнього радіусу дії. За його словами, в цьому питанні Україна буде далі масштабуватись. Також очікується поява поліпшеної версії морського дрона «Магура».
Долучаємо Дмитро Плетенчук, речник ВМС Збройних сил України, капітан третього рангу, з нами на зв'язку. Вітаємо, Дмитре.
Вітаю студія, вітаю гостей та глядачів. Одразу кажу, це не я.
<laughs> Тут є з чим привітати.
Стоп!
Ну просто, в принципі, є з чим привітати.
Стоп!
Сергій Котов. Що можна сказати про цей корабель?
Знаєте, до речі, такі історичні паралелі. От Кунікова в один той самий день поховали, а Котов, наприклад, похований в Феодосії. Це там поруч, де якраз цей корабель виконував завдання. Настільки там все це намішано, знаєте, всіх міфів сьогодення. А загалом, що можна про цей корабель сказати? Їх було 4 в складі Чорноморського флоту. Зараз в строю залишається 2. Не отримував ніколи ушкодження лише один з них. Всі решта вже були попередньо покоцані, так скажу. І в тому числі Котов. Ну, звісно, вони ніколи з першого разу натяків не розуміють. З другого разу вже зрозуміли, але було пізно. Було пізно, темно, холодно, тому, відповідно, не весь екіпаж, звісно, скоріш за все, вижив, особливо враховуючи саме вогневе ураження, його масштаби. Другий корабель – це Павел Державін цієї серії, який кілька місяців тому біля берегів нашого Криму завдяки дистанційному мінуванню військово-морськими силами так само за 2 дні отримав 2 пошкодження і перебуває зараз в ремонті, незрозуміло, коли повернеться.
Ви сьогодні вже в одному з ефірів, Дмитре, зазначали, що він проводив там патрулювання цієї надбудови незаконної та фактично. А що тепер теоретично, які ще ресурси, крім вже названих вами, можливі в країни-терориста або якісь там ті чи інші? Ну, не знаю, сьогодні багато, знаєте, українці ж з гумором, вони на ти завжди, і мемів можна було багато в мережі побачити. А ці бананові такі, знаєте, ці штуки для, не знаю, ще там щось.
Я каченят бачила надувних, так.
Каченят. Ну, окей, добре.
Угу.
Чи просто на цих понтонах, які формували там навколо Керченського мосту?
Ну, насправді так, в українському сегменті ФБ сьогодні просто свято емпатії ібсеної. І, відповідно, я так думаю, що наступний вихід в море вони вже будуть на камінь, ножниця, бумага або на сірниках обирати, хто наступний виходить в море.
Угу.
Тому що у них вибір та невеликий насправді, тому що охороняти водний район треба, пункти базування треба, це патрульний корабель, він для цього, в принципі, і побудований. Цей конкретно охороняв чомусь в територіальних водах України Керченську протоку. Ми в тому році, Україна, прибережне попередження виписали щодо закриття судоходства в Керченській протоці. Знову, повертаючись до теми натяків, не зрозуміли. Ну, такі вони люди, що поробиш. І, відповідно, завдання вони будуть виконувати, на жаль, і надалі. Угрупування ще досить велике, є ще чим працювати, як казала людина, яка себе називає президентом так званої Російської Федерації, зернишко по зернишку клює курочка. Ну, от, можемо цитувати, в принципі, починаючи з «Она утонула» і закінчуючи цим.
Там популярний вислів.
Ну, а пише, до речі, про цей корабель, що він був одним з тих, хто підходив до Зміїного, тоді брав якраз участь в атаці на Зміїний, так?
Угу.
Скоріш за все, це був однотипний корабель Василь Биков, але, в принципі, ви знаєте, там невинних нема. Ніяк це не змінює ситуації. В будь-якому випадку все це кораблі флоту російських окупантів-агресорів. Іноді деякі оглядачі помилково його записують до носіїв крилатих ракет типу «Калібр». Справа в тому, що він був побудований одразу за модульним принципом. Там теоретично можна було замінювати всі ці модулі, і один з цих модулів мав бути пусковими для крилатих ракет «Калібр». Знаєте, що там було насправді?
Ні.
Спортзал там був насправді на кораблі. Тому, в принципі, вони так непогано використали цей простір. Будемо сподіватися, що нарешті кораблі та спортивні команди теж готуються до змагань, запливів на довгі дистанції.
На дні.
Да, тому не будемо заважати їм.
Спортзал. Оце ексклюзивна інформація зараз в ефірі телеканалу «Прямий», Дмитре.
Глибоке занурення, так би мовити, в спортзал.
Та, цікава, цікава інформація, Дмитре. Та, і ми ще що зрозуміли з розмови з вами, що ще багато у вас буде приводів сказати, то не ми. Та, ну що є над чим працювати, якщо до них не доходить і так далі, тому подібне. Раніше дещо ми з вами звертали на це увагу, що русня, в принципі, вони і самі намагалися якісь там дрони виготовляти, там морського штибу і типу. Що вам відомо про це? Якісь такі спроби в них були, там катери і так далі?
Щодо дронів, це загалом була спільна операція Головного управління розвідки України. Він головний винуватець цього свята, автор перформансу, але, звісно, не без допомоги військово-морських сил, які брали участь в цій операції, так само, як і Мінцифра, тому що процес складний.
Ага.
Відповідно, багато, багато елементів в цій операції, складний і на стадії планування, і тим більше на стадії застосування цих безекіпажних систем. Україна фактично зараз є драйвером світовим у застосуванні морських безекіпажних бойових систем. І в Україні, як ви знаєте, цим опікуються не лише військово-морські сили, це й головне управління розвідки свій напрям розвитку вибрало, Служба безпеки свій напрям розвитку вибрала. І всі ми разом працюємо на один той самий результат. Так, звісно, російська пропаганда не могла не відреагувати в цьому сенсі і розповісти про одуванчики, ще там якісь екіпажні системи.
Угу.
У них є безекіпажні системи. Навіть були факти застосування, але без таких наслідків, без таких результатів, як у нас. Вони, мабуть, так само будуть намагатися цю галузь колись розвивати. Вони вже розповіли про не имеющие аналогов в мире вундерваффе, і навіть там декілька було таких варіантів, але поки що, по факту, по результату, ми бачимо, що це лише розмови.